Якщо тридцять років я працював, у мене та ж сама професія, ну, ліпше стане і буду далі продовжувати.
Валерій раніше працював будівельником, але після початку повномасштабного вторгнення мобілізувався та вступив до лав Зе Ес У.
Я ж будівництво. Мене призвали у двадцять шостий загін, це Одеська область.
Минулого року в Бахмуті отримав поранення та повернувся додому на реабілітацію.
Там, якщо я медична база, то должна это самое бегать.
Наразі ж прагне повернутися до справи, якій присвятив більшу частину свого життя.
Ну, життя воно далі і далі. А уйти в себе і, ну, допустим, ну, може я такий, ну, що було, то було. Є дитина, є дружина і вперед із піснею. Нужно заробляти гроші, нужно адаптуватися.
Розповідає, любить подорожувати та хоче заробляти, щоб і далі була змога бачити світ. Тому вирішив відвідати захід «Робота для ветеранів», організований громадськими організаціями та Одеським обласним центром зайнятості. Цей ярмарок вакансій влаштували спеціально для військових, які завершили службу в лавах Зе Ес У.
Хочемо показати, які є спеціальні можливості щодо і навчання, і підвищення кваліфікації, і презентувати їм роботодавців, які сьогодні дуже потребують фахівців, і вони самі розповідають, будуть розповідати і презентувати свої вакансії. І також ми хотіли наголосити і про важливості отримання грантів.
Серед тих, хто шукає працівників, компанія «Пространство», яка пропонує різні професії, залежно від бажань та навичок шукачів роботи.
Вакансій багато, це і охоронці, це і завгосп, адміністратор житлових комплексів, а є і електрики, механіки, сантехніки, тобто великий, великий перелік вакансій, що ми можемо запропонувати для ветеранів.
Загалом до ярмарку вакансій долучилися близько тридцяти компаній, готових взяти до себе на роботу ветеранів та членів їхніх родин. Активно бере участь у працевлаштуванні колишніх військових і громадська організація «Асоціація реабілітаційного менеджменту».
Для цього заходу ми також підготували наш новий продукт. Цей продукт має назву «Медично-трудовий паспорт ветерана». Це дуже цікавий продукт, який може допомогти саме роботодавцям, що працюють з ветеранами, підібрати найбільш комфортні умови для праці.
І такий паспорт може стати в нагоді під час працевлаштування осіб з інвалідністю, кажуть в організації. Медично-трудовий паспорт складається з трьох розділів – аналіз фізичного здоров'я, реабілітаційний прогноз та психологічне обстеження. Одним словом, все, що важливо враховувати під час прийому на роботу. Тож в асоціації планують популяризувати свій проєкт та залучати до нього інші організації. Ксенія Кулашкіна, Олег Шпак, Перший міський.